Без хабарів на столичному Майдані Незалежності активісти зорганізували флешмоб, де представили наліпку для водіїв, які принципово не дають хабара даїшникам. Там само на місці охочим пропонували вкласти угоду з власним сумлінням, підписати декларацію, де людина обіцяє не давати і не брати хабарів. Наш Євгеній Агарков пішов далі, запропонував декларацію підписати і новому очільнику ДАІ України. Що з цього вийшло і які новації чекають найближчим часом на інспекторів і водіїв. Дивіться далі.
Будемо оформляти протокол, чи,
Ну, нема питань, якщо порушив, значить протокол.
чи може домовимось?
Це не справжній інспектор, а перевдягнений активіст вимагає хабара у водія. Той йому вказує на наліпку, де написано «Хабарів не даю». Здирника на місці заарештовує нібито ес бе у. Мета флешмобу – продемонструвати, що поки ми пропонуватимемо гроші, їх братимуть.
Це безхабарна наклейка. Перший і головний аспект, як ефективно протидіяти проти хабарництва, це одразу заявити, що ви хабарів не даєте.
Тут же пропонують підписати угоду із сумлінням, своєрідну декларацію, в якій людина обіцяє самій собі не брати і не давати хабарів. Нещодавно таку саму попросився заповнити головний міліціонер Хмельниччини.
Я надіюся, що ми будемо. Я не даю і не беру хабарів заради розбудови нової та процвітаючої України. Слава Україні!
Як викоренити корупцію, особливо в ДАІ, чиновники зараз думають, а можливо, вдають, що думають, кажуть активісти. Чого вартий скандал із керівництвом столичної ДАІ, яке втекло до Білорусі, та голову райвідділку на Львівщині, що заскочили на гарячому. Голова ДАІ України Сіренко пішов за власним бажанням, тому покладають надію на нові обличчя.
Системная коррупция всегда начинается сверху, так что не существует. Если есть отдельные факты и несистемные, они все, все-таки всплывают наружу. Но если работает система, то, конечно же, это большая проблема для государства.
Як саме боротимуться, поки що не кажуть. Більш говіркі в департаменті ДАІ України. Там уже новий очільник каже, що налаштований рішуче боротись як з інспекторами, так і з тими, хто пропонує.
На сьогоднішній день е, у нас з початку року зареєстровано триста дев'яносто сім фа- фактів спроби дачі хабаря, із них по ста сімдесяти дев'яти порушені кримінальне провадження.
А це ноу-хау для самих даївців. Кожного інспектора збираються зобов'язати нести службу з постійно увімкненим відеореєстратором.
Буде фіксувати, нагадаю, фіксувати роботу і дії інспектора дорожньо-патрульної служби.
Якщо реєстратор вимкнений, а
То питання, питання, чим ти займався? І що ти робив певний час, коли він був вимкнутий?
Давати і брати стали менше, помічають опитані нами водії. Ми цілий день приховано спостерігали за роботою ДАІ. Жодного відвертого факту порушення не зафіксували. Але майже кожен кермувальник каже, готовий відмовитись від давання хабарів.
Лучше от этой болезни избавляться, потому что оно может страну загнать в такой тупик, что потом не выберемся.
Як себе почуваєте?
Отлично, как будто заново родился.
Ви готові наклеїти таку наліпку?
Готово.
Для вас вона щось важить?
Это программирование.
Готовий творити нову державу і нинішній керівник ДАІ.
Отака декларація.
Так.
Ні хабарництву, я не даю і не беру хабарів.
Питань немає, давайте підпишусь.
Ага, тобто навіть без нашої пропозиції ви згодні її підписати.
Да, згоден, згоден, згоден підписати.
Євгенія Гарков, Дмитро Большаков, Валентина Доброта, Наталія Ярмола, Т С Н один плюс один.